Уявіть собі рослину, яка може самостійно ловити та перетравлювати комах. Ці рослини розвинули неймовірні способи адаптації, щоб вижити. У цьому відео ми докладніше розглянемо п'ять найдивовижніших рослин-хижаків. Почнемо з найбільш впізнаваємої. Ви, мабуть, вже чули про неї. Венерина мухоловка. Це невелика хижа рослина, яка росте в болотистих угіддях східного узбережжя С Ш А. Вона має видозмінені листки, схожі на пару щелеп, які можуть закритися менш ніж за секунду, коли комаха торкнеться пускових волосків на внутрішній стороні листя. Потім воно виділяє перетравлюючі ферменти, які розщеплюють тіло комахи, забезпечуючи рослину поживними речовинами, які вона не може отримати з ґрунту. Венерина мухоловка є однією з небагатьох рослин, здатних до швидких рухів. Останнім часом цю рослину стали розводити та продавати як кімнатну. Росички – це хижі рослини, листя яких вкрите крихітними, схожими на волоски структурами. Вони виділяють речовину, яка дуже схожа на росу, але насправді це небезпечний клей для комах. Після того, як комаха спіймана, щупальця повільно обертаються навколо неї, душать і врешті-решт розчиняють її тіло за допомогою травних ферментів. Цікаво, що росичка має лікарські властивості. Настоянка з неї допомагає при сильному кашлі, коклюші, хронічному бронхіті та астмі. Пухирники – це велика група хижих рослин, які зустрічаються у водному середовищі по всьому світу. Пухирник позбавлений звичних для рослин коренів харчування, через що й полює на комах і дрібних ракоподібних. Ловчі бульбашки знаходяться разом з листям під водою, а по поверхні плавають тільки його квітки. Пастки мають розміри від двох до дванадцяти міліметрів, та попри розміри є одним із найскладніших у царстві рослин. Волоски щупальця, схожі на водоросль, приваблюють здобич та дають сигнал, що вона поблизу. Після цього відкривається люк-пастка, та здобич із водою засмоктується всередину. Механізм працює завдяки негативному тиску всередині бульбашки. Тобто рослина засмоктує здобич всередину. Наступна на черзі Дарінгтонія каліфорнійська, родом з Північної Каліфорнії та Орегону. Її також називають рослина кобра, завдяки унікальній структурі листя з капюшоном, що нагадує голову кобри. Ця рослина приваблює здобич своїм запахом, а завдяки поєднанню слизької поверхні та спрямованого донизу волоска, комахи потрапляють у пастку, що нагадує ротовий отвір. Коли здобич потрапляє всередину, вона перетравлюється рослиною. Сараценія пурпурова – рослина, що росте в Північній Америці і має пурпурове листя. Її глечики вкриті волосками, спрямованими донизу, і мають слизьку поверхню, яка затримує комах. Всередині сформувалася особлива екосистема, що складається із різних бактерій та личинок комарів. Бактерії розщеплюють тіло спійманої комахи на дрібні частини, встигнувши переварити деякі з них. Залишками, у свою чергу, харчуються личинки, які в процесі травлення розкладають складні сполуки на прості, щоб рослина могла засвоїти їх. На цьому ми завершуємо нашу екскурсію найцікавішими у світі хижими рослинами. Дякуємо за перегляд і не забудьте натиснути лайк та підписатися, щоб отримувати більше цікавинок про чудеса природи. Гарного вам дня!